Доброго ранку, малюки! Привітаєм залюбки! Час нам гостю зустрічати, з нею разом весело грати. До нас осінь завітала, нині осінь нас чарує. Неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь рідний край. Погляньте, малята, який гарний листочок принесла нам осінь. Давайте роздивимося та скажемо, це листочок якого кольору? Так, це листочок жовтого кольору. Що буває жовтим у світі, пригадаємо разом, діти. Жовтого кольору дуже багато. Жовтеньке сонечко, жовті курчата, жовті кульбаби, жовтий банан, жовта малина, жовтий фонтан, жовтий клубочок і жовтий листочок. І у яєчка жовтий жовток. Погляньте, скільки багато ми назвали предметів жовтого кольору. Тепер ти повтори, що жовте в тебе навкруги. Поглянь на іграшки свої та спробуй знайти іграшки жовтого кольору. Так, малята, молодці! Наш осінній жовтий листочок хоче, діти, щоб ми його намалювали. Давайте це ми зробимо разом. Для цього нам потрібно буде пензлик, водичка, аркуш білого паперу і листочки жовтого кольору. Беремо фарбу жовтого кольору і наносимо гарно на весь листочок. А потім беремо його за ніжку і притискаємо листочок до паперу. Потім піднімаємо, і ось який гарний вийшов листочок. Фото і відео ваших робіт, малята, ми з листочком будемо чекати. А зараз, малята, до нових зустрічей. До побачення!